З понад 80 мільйонами продаж Nintendo Switch є однією з найпопулярніших консолей. Але чи знаєте ви, що все почалося з серії невідомих консолей, про існування яких ви навіть не підозрювали? І це не NES чи Gameboy. Це було давно, навіть ще до Super Mario Bros. Серія Game and Watch від Nintendo стала настільки популярною, що мільйони підробок продавалися по всій Азії. Ми повинні розробити щось таке, що інші компанії не зможуть скопіювати принаймні протягом одного року, вимагав Хіроші. Одразу ж дизайнери та інженери Nintendo почали працювати над ідеями. Вони зупинилися на новій консолі зі змінними ігровими картриджами. Концепція була не новою, тому версія від Nintendo мала мати якісну швидку анімацію, а ціна мала бути нижчою, ніж у конкурентів. Але щоб це стало можливим, потрібні були спеціальні чіпи, які треба було замовляти у напівпровідникової компанії. Усі компанії, до яких зверталися Nintendo, відмовилися працювати з ними, дехто навіть вважав їхню пропозицію абсурдною. Гарантуйте їм 3 мільйони замовлень на чіпи протягом 2 років, наказав Хіроші, тоді вони дадуть нам прайс. Зрештою, одна компанія так і зробила, хоча здавалося, що Nintendo не зможе використати таку кількість чіпів. Хоча їхня перша консоль вважалася успішною, вони змогли продати лише 30 тисяч одиниць. Проте Хіроші був переконаний, що їхня нова консоль буде більш популярною і прибутковою, якщо вони продовжуватимуть випускати нові та захоплюючі ігри. Забудьте про прибутки на залізі, це лише інструмент для продажу програмного забезпечення. Ігри – це те, на чому ми будемо заробляти. Через 2 роки Nintendo випустила нову консоль Family Computer або Famicom. Як і передбачав Хіроші, вона розлетілася з полиці і принесла більше грошей, ніж він коли-небудь бачив. Навіть повернення для заміни дефектних чіпів не зупинило попит. Проте Мінору утримувався від продажу Famicom у США. Ринок відеоігор зазнав краху через потік жахливих ігор, а такі компанії, як Atari, стали банкротами. Мінору передумав лише після пропозиції зробити Famicom більш схожою на комп'ютер і вбудувати чіп захисту від піратських ігор. Хіроші дослухався до його пропозицій і додав безпровідні геймпади та клавіатуру. Він також перейменував її в Advanced Video System. Рік по тому AVS презентували на зимовій виставці Consumer Electronics Show. Відвідувачі казали, що це виглядало вражаюче, але вони не були зацікавлені робити замовлення. Вони все ще вважали, що бізнес відеоігор мертвий, і не думали, що комп'ютер типу консолі оживить його. Мінору не розумів, що більшість людей купують комп'ютери для бізнесу, а не для розваг. І коли їм не потрібно було користуватися ними, вони хотіли втекти від них якомога далі. На щастя, сталася одна хороша річ на виставці. Мінору познайомився з Семом Боровські.
Сем керував маркетинговою фірмою, яка працювала з кількома відеоігровими компаніями, включаючи Atari. Він мав передчуття, що AVS стане наступною великою річчю, і переконав Мінору зробити ребрендинг. Мінору прислухався до його поради, а він зробив ребрендинг AVS як універсальний розважальний центр і назвав це Nintendo Entertainment System. Через рік NES презентували на літній виставці Consumer Electronics Show. Відвідувачі все ще неохоче робили замовлення. Дехто навіть казав Nintendo, що вони прогавили можливість і не знають, що роблять. Люди в цій індустрії перенапружені, наполягав Мінору, дітям це сподобається. Щоб довести свою точку зору, він зробив фокус групи, де діти мали змогу погратися в NES. «Це лайно», – сказав хтось з них. Всі інші діти в кімнаті теж хейтили її. Пригнічений Мінору запитав Хіроші, чи треба йому здатися. Хіроші наполягав, щоб він продовжував. «Спробуй продати систему в одному з американських міст», – порадив він. «Ми повинні вручити її в руки покупцю. Це єдиний тест, який має значення». Мінору прислухався до порад Хіроші і навіть пристав на сміливу пропозицію – продавати NES у найскладнішому для старті місті – Нью-Йорку. Оселившись у місті, Мінору зустрічався з представниками універмагів та магазинів електроніки. Усі давали одну й ту саму відповідь – ми не зацікавлені. Тож Мінору змінив стратегію і запропонував безризикову пропозицію – дозволити їм повертати непродану продукцію. Хіроші був шокований, він не розумів, навіщо це потрібно. Головна ознака сили – це така впевненість у своєму продукті, що ви готові платити магазинам за те, щоб вони його продавали, наполягав Мінору. І він мав рацію, магазини погодилися продавати NES, але це не означало, що вони повірили у продукт. Це ваш похорон, попередив один покупець. Хоча Nintendo продала половину поставок NES, роздрібні торговці вирішили, що це нежиттєздатний продукт. Тим не менш, Мінору продовжував тестувати NES у США. Йому вдалося продати більше пристроїв, але приріст вважався повільним. Тож він звернувся по допомогу до свого колишнього сусіда у Ванкувері Пітера Мейна. Пітер був керівником ресторану, який нічого не знав про індустрію відеоігор, але Мінору був впевнений, що його досвід буде цінним, і переконав його приєднатися до Nintendo. Дослідивши ринок і крах індустрії, Пітер зустрівся з аналітиками з Уолл-стріт, щоб представити Nintendo. Вони завжди шукали наступну велику річ і потенційних клієнтів з міцними рахунками. Аналітики нічого не знали про Nintendo, доки Пітер не зустрівся з ними. Кожен з них був вражений.
Nintendo контролювала 90% японської індустрії, і у неї не було жодних боргів. Аналітики з Уолл-стріт почали розповідати торговцям про Nintendo. Коли про це дізналися інші аналітики, пішла ланцюгова реакція. Все більше магазинів почали продавати продукцію Nintendo, а деякі збільшили замовлення. Те, що провідні аналітики говорили про Nintendo, додало їм довіри, якої вони не мали раніше, і визнання того, що це наступна велика подія в Америці. Згодом NES стала найбільш продаваною іграшкою в країні. Було продано понад 7 мільйонів приставок та 33 мільйони ігор. Найкраще продавалися Duck Hunt, Super Mario Bros., The Legend of Zelda та Mike Tyson's Punch-Out. Ці цифри підтвердили стратегію Хіроші зосередитися на іграх і плани Мінору запобігти черговому падінню ринку. Відтоді NES стало основним продуктом в американських домівках. Було куплено безпрецедентну кількість ігор від Nintendo та її ліцензіатів. А оскільки ліцензіатам дозволялося випускати не більше 5 ігор на рік, вони розробляли якісні ігри. Але успіх приніс нові проблеми. Дефіцит чіпів вразив США та решту світу. Він став настільки серйозним, що лише кілька компаній залишилися неушкодженими. Nintendo не була винятком. Коли з'явилася NES, Nintendo намагалася задовольнити попит на свою продукцію. Її залізо та ігри потребували різних чіпів, яких не вистачало через глобальний дефіцит, який став настільки серйозним, що його порівнювали з нафтовою кризою. Для Nintendo все було ще гірше, всі сторони індустрії повстали проти них. Коли Nintendo не змогла виконати замовлення, ліцензіати звинуватили її у підробці дефіциту. Компанії погрожували судом і навіть фізичною розправою над Пітером. На їхню думку, Nintendo знищувала їхній бізнес. Правду кажучи, Nintendo теж переживала дефіцит чіпів. Вона була змушена вилучити з каталогу власні ігри, зокрема Donkey Kong, і втратила мільйони доларів. На щастя, моральний дух Гунпея та його команди дизайнерів, програмістів та інженерів залишався високим. Вони розробили новий винахід, який поєднав у собі NES та серію Game & Watch, консоль, на якій можна було грати будь-де – в автомобілях, потягах і навіть літаках. Її назвали Gameboy. Коли Мінору побачив прототип Gameboy, у нього виникло перечуття, що їй потрібна особлива гра, щоб стимулювати продажі. І він знав, яка саме – Тетріс. Гра була простою і гіпнотичною, а блоки достатньо великими, щоб їх розгледіти на маленькому екрані. Але отримання прав було дуже схожим на сюжет гри – складною головоломкою.
На той час Радянський Союз володів правами на Тетріс, а Andromeda Software була єдиною компанією, яка отримала ці права. Andromeda уклала контракт з Mirrorsoft на випуск гри у Великій Британії, а Mirrorsoft уклала контракт з Atari на створення консольної версії. Коли юристи Nintendo намагалися домовитися про права, вони запідозрили, що Andromeda, Mirrorsoft та Atari насправді їх не мають. Запідозривши недобре, Хіроші та Мінору відправили до Москви емісара, щоб Nintendo стала першою – Хенка Роджерса. Хенк був молодим геймдизайнером, який створив версію гри Іго для Nintendo. Згодом він став одним з небагатьох, хто зблизився з Хіроші. Він не мав жодних зв'язків у Москві і не говорив російською, але знав, як знайти вихід з будь-якої ситуації. Приїхавши до Москви, Хенк виявив, що підозри Nintendo були правильними. Радянський Союз ще не давав жодній компанії права на консольну версію Тетріса, Андромеді дали лише права для ПК. Пізніше Хенку вдалося розшукати творця Тетріса – Олексія Пажитнова. Олексій був програмістом, який розробив Тетріс під час роботи в Московському комп'ютерному центрі. Коли Олексій познайомився з Хенком, він зрозумів, що той справді захоплений грою і розуміє красу її дизайну. Тож він сказав радянським чиновникам, що Nintendo – найкраща компанія для співпраці. Незабаром Nintendo отримала права на розробку Тетріса для консолей. Через 2 місяці вийшов комплект Gameboy і Tetris. Він був розпроданий протягом 2 тижнів. І як Хіроші та Мінору передбачали, ігри, а особливо Тетріс, стимулювали продажі. За 3 роки продажі Nintendo зросли з 2,3 мільярди до 5,2 мільярдів доларів. Більше половини прибутку приносили ігри. Завдяки цьому успіху індустрія відеоігор знову почала процвітати. Незабаром Nintendo почали розглядати як загрозу для інших компаній. Toyota поступилася Nintendo як найуспішніша компанія Японії, а Apple зрозуміла, що Nintendo – це компанія, яку вони найбільше бояться. У наступні десятиліття Nintendo була визнана як виробник найкращих у світі консолей, включаючи Game Boy, Nintendo 64, GameCube, Nintendo DS, Wii та Nintendo Switch. Вона також була визнана як розробник найбільш продаваних у світі франшиз відеоігор, таких як Donkey Kong, Mario, Pokemon, Super Smash Bros., Legend of Zelda і Animal Crossing. А під час пандемії коронавірусу Nintendo стала найбагатшою компанією в Японії. Її прибутки зросли більш ніж на 400%. У статті для Washington Post письменник Джон Ірвін висвітлює один з найважливіших ключів виживання Nintendo. Робота компанії завжди відштовхувалася від того, хто і як може або повинен грати в ігри. Вони були готові експериментувати і зазнавати невдач через свою фінансову спроможність. Понад усе, стійкий успіх Nintendo в часи кризи завдячує простій вірі в те, що веселощі мають значення.